Якщо ви не будете додавати корисні жири у ваш раціон,
Будете мати постійні напади голоду і відчуття, що вас нічого не насичує.
а також у вас буде постійна тяга до солодкого і якоїсь шкідливої їжі.
Також ви будете відчувати слабкість і втомленість без причини.
А також можуть бути у жінок гормональні качелі.
У мене вже живіт бурчить. Також суху шкіру, ламке волосся і тьмяний колір обличчя.
І взагалі корисні жири, коли в раціоні білок засвоюється краще. Якщо їх не додавати, то білок не буде так, як потрібно, засвоюватися.
Ну і
Які можуть бути корисні жири взагалі у раціоні?
мій улюблений це, напевно, авокадо. Це різно, ну, вид різ-, корисних жирів.
Це взагалі жіночий просто овоч, фрукт, по-різному його називають.
Це фрукт.
Фрукт, так, це фрукт. Ось авокадо половинка в день – це вже величезна користь. Але також це можуть бути горіхи, це насіння, це оливки можуть бути, це червона рибка може бути.
Е, також в жовтках є, до речі, корисні жири.
Насичені жири, а не корисні.
А, да?
Так, а якщо ми говоримо про корисні жири, так, то також різні різновиди олій.
М.
Оливкова, кунжутна, гарбузова, ляна, олія авокадо, горіхова. Різних, різних багато олій. А тепер ми показуємо свій сніданок.
Да, у нас авокадо і горішки це є нашими...
Наші корисні жири.
Да.
Взагалі, основа – це білок і це яйця, найулюбленіший наш сніданок.
Так. Ну, і найлегше, я думаю, яйця. А також капуста, тут антиоксиданти, я знаю, є квашена капуста.
Так, так, пробіотики. Зараз це прям must have, зараз це дуже корисно, квашена капуста.
Да, да.
Ось такий у нас сніданок збалансований, тому ми снідаємо. Дашка біжить в школу.
Да, і бажаю вам гарного дня і корисних жирів вам в ваших тарілках. <laughs>